Всім вітання. Така Yamaha триста сімдесят перша. З діагнозом пропадає H D M I. Відвалюється зображення, коротше. Ну, власник мені на відео показав. Зараз ніби як працює нормально, але тут є візуальна штучка досить цікава. Зараз я покажу. Можна помітити ось там електроліт. Бачу надутий. Входи, виходи. Давайте відкриємо кришечку, глянемо, що там. О, а тут є пилючка. Трішечки відчистив. Даний апарат дві тисячі одинадцятого року. На мою думку, чисто такий меломанський апарат. Можна сміло брати. Якщо у вас невеликий бюджет, третя серія, я думаю, будете, в принципі, задоволені. Зібраний він на ес те ка, тобто на виході не транзистори, а мікросхема. Якщо ви будете розглядати варіанти там четверта серія, п'ята серія, не знаю, який в них є зміст, тобто по, по звуку, по аудіо це все те ж саме. В них стоять ті ж самі ес те ка. Я спеціально відкривав ось мануал, дивився. Там, звичайно, будуть відмінності, можливо, по, по якійсь мультимедії, по входах, виходах. От, а так це однакові апарати. От якщо фінансово ви дотягнетеся до шостої серії, о, там вже буде цікавіше. Що в нас тут є? Заявлено вісімдесят ват на канал. Ну, як на мене, трохи смішно при споживанні двісті п'ятдесят ват. Не хотів би зараз називати його реальну якусь таку потужність. Там, може, зараз мені почнуть копняків давати і так далі. Ну, вісімдесят ват на канал немає, однозначно. Що в нас тут? Конденсатори. Конденсатори в основній масі свої Jamicon. Нічого особливого абсолютно.
Добре працюють в автоматиці. Ну, як в бюджетній апаратурі, я думаю, може так і добре. Баночки, скільки в нас мають ці баночки? Секундочку. шість тисяч вісімсот. Ну, в принципі, можливо, і більшого не треба. Ну, материночка, оця, тут ді ес пі і так далі. От це мені сподобалось, що тут немає бе же а чіпів. Все отакі звичайні. Це мені більш подобається. Давайте зараз я розберу це все діло. Ось у нас візуальний негаразд є. Ну, ось основне шасі. ес те ка чотириста тридцять три сто тридцять, чотириста тридцять три триста тридцять.
Багато плівочки бачимо, що не може не тішити. Реле, ось конденсатори в нас в плечах по шість тисяч вісімсот на шістдесят три вольта. Зараз я перевірю електроліти. Реле. Паста хороша, не суха. Ну, я так зрозумів, в принципі, не спрацьований апарат. От. Можна сказати, як новий. По електролітах ніяких відхилень, тому зараз е- випаю ось цю релешку на фронти і перевіримо її на опір, що вона каже. От селектор входів у нас є, операційнички, чотири штучки. Це в нас операційнички сорок п'ять шістдесят п'ять. Все тут такого більш нічого особливого немає. ес ем де-шок не дуже багато, ну, трішки є якісь ключики. І щось тут, навіть не знаю, що це за мікросхемка. Добре, випаюю реле. Давайте спробуємо іншу групу.
О. Хм. Так, воно тут клеєне. двадцять чотири вольта. Давайте ще одне подивимось. Підімкнув друге реле. Інша група. Ну, така ситуація. Хм. Неоднозначно. Я думав, можливо, на цій релюшці я її випаяв з центру. Думав, може, краще буде поставити на фронт. Ну, тут майже те саме, хоча тут одна група взагалі два з половиною ома. Ну, давайте подивимося, я заліз до себе в коробочку і взяв ось релюшку. Не знаю, звідки я її випаяв, в мене їх багато. Правда, вона на дванадцять вольт, але це не важливо, нам важливо подивитись різницю між нормальними реле і не зовсім нормальними. Ну, ось так. нуль нуль сім. Я спочатку <clears throat> не помітив. Тут насправді чотири реле. Ще на навушники, фронт, тил і е, центр. А ще реле на живлення. Тобто ось в нас з трансформатора і йде через реле. От, на живлення. Давайте глянемо, яка релешечка стоїть гарна.
От така дек. Поставили би, ну, <laughs> всюди. А ні, економія. Тому що ця релешка коштує сто п'ятдесят гривень, а ті по п'ятдесят. Знайшов я таки в себе реле. Реле я знайшов ось такі. Це омронівські реле, досить класні. Стояли вони в Денуні. Релюшки хороші. І давайте подивимося, наскільки ж вони хороші. Я б сказав, вони просто ідеальні. Просто ідеальні. Так, тепер у нас платка ця. Є. О. Куди ти? Тут чистенький, а тут надувся чогось.
Так.
Взяв я сюди ось такий конденсатор. РТшка з невеличким запасом на двадцять п'ять вольт. Я думаю, мало б бути добре. Плата чергового режиму. Тут також дали гарну релюшку. І є в нас один електроліт на дві двісті. Давайте подивимось на нього. Є. Все добре. Так, що у нас далі?
Є ось така платка відеовходів. Я думаю, перевіряти тут абсолютно немає що. Немає змісту. Сам ресівер не є спрацьований. Ну, а ось тут цікаво буде. Хоча поліпропіленчиків немає, але ось ці нечисельні електролітики я перевірю. десять. Ну, все. Давайте так роздивимося оцю плату. Що у нас тут? Cinema D S P. Далі Silicon Image. S I L дев'яносто один тридцять чотири. S I L дев'яносто два тридцять три. Ну, дійсно, практична платка досить. Я думаю, її ремонтувати було б неважко. Добре, давайте будемо збирати.
Ще одне. Господар казав, що коли він рухав шнурами H D M I, то ніби як пропадало чи, чи відновлювалось, коли пропало. Ну, не знаю. Я подивився все в мікроскоп, всі роз'єми, ну, в ідеалі просто. Єдине, що помітив, ось на цьому чіпі, буквально тут от з кутика чотири, ну, тут в загальному якось так оцей кутик ніби піднятий. Піднятий, ну, але все запаяно. І чотири контакти, ну, ніби як такі тріщинки мали. Тобто на припої лапки отак стояли, якось так з тріщинками. Ну, я їх пропаяв. Не знаю. Ну, особисто в мене, я підключав по H D M I, ну, не пропадає. Не пропадає. Подивимось, ще його поганяю. Включу трішки, посмикаю, подригаю ним.
Fails. I'm not religious, but I feel so moved. 'Cause you are the real beauty of human rights.
Так, ну зараз трішечки ще поганяю, поклацаю ним і буду потихеньку закривати кришечку. Ну так, щоб ще до комендантської години я встиг додому. Так, ну от з таким браком шаленим часу працюємо. Ресівер на тесті вже п'яту годину. Так от просто собі працює і працює. Зауважень абсолютно ніяких. Не знаю, в чому може бути причина. Можливо, дійсно був не пропай проца там в кутику. Можливо. Четвертий день тесту H D M I. Все нормально. Можна сказати, в день по H D M I я тестував, тобто по одному виходу. Зараз сьогодні відпрацював на четвертому. Вихід. От. Вихід, вихід, бачимо нічого. Тут також.
Так, також. Ну, тобто звук в порядку. Добре.